Табу на пропаганду. В Україні заборонили ретрансляцію 15 російських каналів не лише в ефірних, але й кабельних мережах. Зокрема, до чорного списку згідно рішення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення і окружного адміністративного суду Києва потрапили РТР «Планета», НТВ «Мір», «Росія 24», РЕН-ТВ, Life News, Russia Today та навіть «Історія». На таку ухвалу прикарпатські провайдери відреагували миттєво, запевняють у місцевому відомстві, ба більше, мовлення окремих антиукраїнських каналів тут відключили ще у березні.
На даний час, відповідно до ухвали суду, відповідно до рішення Нацради, в Україні заборонено до ретрансляції в телемережах 15 російських інформаційних каналів. Серед них є частина дійсно заборонених, які були адаптовані і раніше дозволені, такі як, наприклад, Перший канал «Всемирна сеть», РТР «Планета», НТВ «Мір», «Історія». А є і не адаптовані, які не можна було раніше включати, це і Life News, це РЕН-ТВ, я вам список дам, щоб ви просто мали цей канал. От. Загалом 15 каналів.
Заборону російської пропаганди по телебаченню підтримують і мешканці міста. Мовляв, на таке рішення навіть чекали, адже телебачення держави-сусіда не лише спотворює інформацію, але й вкладає у голови своїх глядачів руйнівні стереотипи і, звісно, поплюжить усе українське.
У нас є своя культура, яку треба підтримувати, треба розвивати. І нема для чого нам позичати російське, оскільки в нас є своє і набагато краще. Я давно думав, щоб так, ну, хотів, щоб так було, і нарешті це сталося.
Ми повинні отримувати інформацію з різних джерел, її аналізувати і робити вже власні висновки. Тому російські канали все ж таки повинні би бути. Але якщо вирішувати чітко, то все ж таки я заборонив би російські канали на території України.
Мені вистачає того, що я дивлюся в інтернеті. Включаю 24 Росія, подивлюся, понервуюся, виключаю. <laughs> Теж зараз така ситуація в країні, що не знати, де в принципі правда. І наші трошки дивляться вже п'ятий канал, це дуже так, все правильно, все добре. Послухаєш середину, щось ні туди, ні сюди. Ну, така ситуація.
Поміж тим, представники Нацради спільно із правоохоронцями взялися відстежувати ще й мережі готелів, приватних садиб, лікувальних і розважальних закладів області. У пошуках злочинної пропаганди щодня здійснюють понад сотню рейдів. Та наразі, кажуть, порушників не виявили.